Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я вам покажу велетенську просто купу книжок, які з'явилися у мене в листопаді. Насправді я вже розділила цю купу на дві частини, і буде два відео з книжковими покупками, тому що в листопаді трапилося щось страшне, страшніше, ніж <laughs> зазвичай. І книжок насправді дуже-дуже багато. Багато було подарунків, багато було знижок, Чорна п'ятниця і всякі такі штуки. Тому книжок реально дуже багато, і за одне відео я просто втомлюся <laughs> говорити про стільки книг. Тому е, буде вдвічі більше відео з книжковими покупками цього місяця. І розпочну я з купи книжок сучасної української літератури, і одна книжечка буде не сучасна, але теж української літератури. А перше – це три книжечки від Темпори, які я отримала від них на огляд, і дуже цьому тішуся, тому що це саме ті книги, які я найбільше хотіла прочитати з їхніх новинок, і дуже рада, що мені це вдасться. Я планую їх читати, думаю, взимку. Зараз трохи напружений період, і мені треба здати магістерську роботу, тому я думаю, що вже після Нового року в мене з'явиться набагато більше часу, і я е, зможу більше читати, більше вам розповідати, робити більше тематичних відео. І на ці книжечки теж планую дещо цікаве. Перше – це роман Ганни Городецької «Інклюзія». Він такий тонесенький, і я навіть детально не знаю про що, бо чула максимально багато уже хороших відгуків про цю книгу. Плюс це соціальний роман про інклюзію, <laughs> як так здогадуюся, і тому мені дуже хотілося почитати. Мене загалом цікавить ця тема. Я декілька років вивчала соціальну журналістику, тому тема інклюзії взагалі для мене цікава і важлива, тому з задоволенням читатиму цей роман. Наступна книга, яку я взяла, це «Проти ночі» Поліни Кулакової. Я е, маю ще її книгу, але досі не читала, але бачу от реально е, такі захоплені відгуки від людей, е, що дуже напружено, дуже захопливо, прям читається за один вечір, бо неможливо відірватися, і тому я взяла цей її новенький трилер е, про друзів, які виходять на прогулянку, і потім з другом щось трапляється. Е, такий інтригуючий початок, тому я теж сподіваюся, що мені сподобається, і я шукатиму, читатиму інші книги авторки. І останній роман від Темпори, який я отримала, це «Гіркі апельсини» Марини Манченко. Я, здається, розповідала про це відео у випуску про анонси видавництв іще влітку. І тоді мене зацікавив опис цієї книги, бо це про українок і українців на Сицилії. І я хотіла почитати про їхнє життя, про це роман такий в новелах, наскільки я розумію, про різних багатьох героїв. І мені це цікаво, взагалі цікаво подивитися, як українці живуть за кордоном, в іншій країні, як вони зберігають чи не зберігають свої звичаї, це прикольна тема. Наступний роман я отримала вже не від видавництва, а від автора. Це теж книга Темпори, але мені її запропонував сам Валентин Поспєлов, це «Стокгольм», перша частина трилогії «Північних міст». Я вже теж бачила і хороші відгуки, і не дуже.
Люди говорять, що, можливо, через те, що це перша частина, тут іще не так зрозуміло взагалі, що відбуватиметься, ти не можеш скласти якусь загальну думку, загальну картину, але опис мене цікавить. Я знаю, що автор вчився на політолога, і тому тут багато таких а, політичних моментів, політичних описів, які а, багато кому не подобаються, а для інших, навпаки, стають позитивним моментом у книзі, тому не знаю, як буде, а, яке буде в мене враження, але почитаю і розповім. І наступна книжечка, яку я отримала від Віхоли, це вже не сучасна українська література, це Валер'ян Підмогильний і його місто. Я дуже любила цю історію в школі, але після того ніколи до неї не поверталася і не перечитувала. Тепер от маю власний примірник ще й з коментарями Віри Агеєвої, яка пояснює, дає ключі до розуміння тексту. Тому я взимку теж, у мене є <laughs> багато вже планів, планую читати і перечитувати українську класику і думаю, що ця книга обов'язково там буде. Так, продовжуємо рухатися сучасною українською літературою, яка з'явилася в мене цього місяця. Це дві книжечки Кідрука. Це був подарунок в книжковому сюрпризі, в якому я беру участь щомісяця, і там е, дуже приємно отримувати якісь подарунки зі свого вішлиста, бо їх там у мене дуже багато, і це завжди сюрприз, тому що я навіть не пам'ятаю, що я <laughs> додавала в той вішлист іноді. Е, треба ще й не забувати його чистити, щоб там не лишалися книги, які ти сама купуєш. Е, так от, е, перша книга – це «Зазирни в мої сни», і е, ця книга для мого каналу взагалі має е, доволі важливу історію, тому що та заставка каналу, цей арт, він намальований за моєю фотографією, де я тримала в руках саме цю книгу. Я її не читала, це був примірник моєї подруги, ми якраз з нею їздили фотографуватись, вона мені просто дала свою книгу з сумки, і з нею я сфоткалася. А, і тоді, до речі, подруга теж дуже позитивно відгукувалася про цю книгу, казала, що захопливо, цікаво. Я після того її так і не купила і не прочитала, але додала у свій вішлист, і ось я її отримала. І тепер обов'язково прочитаю, тому що я е, на обкладинці каналу намальована з цією книгою, а досі її не читала, це якесь неподобство. Хоча я навіть не знаю, про що вона. Але у Кідрука всі сюжети, вони е, пов'язані з таким науковим поясненням чогось, можливо, тут буде про сни, скоріш за все, тут буде про сни. Тому, сподіваюся, буде цікаво і захопливо. І друга книга – це «Заради майбутнього», його оповідання. Е, теж не знаю конкретно про що, але я цьогоріч познайомилася з автором, мені загалом в мене лишилися позитивні враження, тому я, в принципі, купую його книги і з задоволенням продовжуватиму знайомство. Наступна книга – це Артем Чапай і його The Ukraine. Я досі сумніваюся, чи художня це книга, чи не художня, тому що в описах пише, що тут зумисно порушено кордон між художнім і документальним, одні його частини буквально відтворюють реальність, інші є витвором уяви. Тому я не дуже розумію, чи це вигадка, чи це якийсь документальний роман, що тут взагалі буде. Але мене давно цікавив цей твір, тому що назва така Це як говорити на Україні, умовно. І е, ця назва викликала в мене е, такі питання, що ж тут буде говорити нам автор, тому е, побачила знижку і взяла. Наступна книга теж і не зовсім художня, і не зовсім нонфікшн, я навіть не знаю, це Володимир Аренєв і його скарбничка історій. Це е, дитяча книга, в ній є і художня історія, у нас є головна героїня, в неї є пригоди, але також тут є і частина такого нонфікшену про написання історій, бо головна героїня, вона веде конспект і вчиться писати історії, і ми можемо і вчитися разом з нею, і читати про її пригоди. Я перезамовляла цю книгу, тому що вона дуже гарна, там були ще стікери, листівка. Просто мені е, дуже сподобалась і ідея, я її з задоволенням взяла, буду читати. Ця книга, до речі, увійшла в довгий список книги року бі бі сі дитячої цьогоріч. Я не пам'ятаю, чи увійшла вона вже в короткий список, але в довгий точно увійшла, тому все-таки це цікаво. І остання книга української літератури в цих покупках – це Андрій Новік, його «Медальйон трьох змій», просто величезна книга, і це теж перша частина трилогії. Я випадково була тривога, я сиділа в укритті і просто гортала Інстаграм і побачила анонс, що в той же день через годину починається а, презентація цієї книги у Львові. Автор приїхав презентувати книгу, і я дуже, дуже загорілася ідеєю туди потрапити. І побачила, що він написав, що якщо тривога буде тривати, презентація трохи переноситься. І як тільки тривога завершилась, я поїхала в центр, встигла на презентацію, послухала автора, купила у нього книгу, підписала, послухала, як він дуже класно розповідав про книгу, він зробив буктрейлер, він зробив презентацію, показував класні картинки, розповідав про історію взагалі. Ну, було цікаво слухати. А також для книги спеціально створили плейлист, написали музику, і був композитор цих е, е, мелодій, і він теж розповідав про роботу над мелодіями до цієї книги. Це було дуже цікаво, дуже прикольний хід. І взагалі автор розповів, що друга частина вже буде розділена на дві частини, тому що е, вони, вона товща вдвічі, і ця книга прям така е, велетенська. Мені здається, це м, одна з перших книжок видавництва «Нева», яка вийшла прям з м'якою палітуркою, але попри це вона дуже якісна, така тут з клапани, і ну, мені здається, вона не пошкодиться, принаймні я на це сподіваюся, але гарна вона прям дуже. І перейдемо вже до світової літератури. Перші книги я покажу, які я купувала е, вимушено, можна так сказати, це мене трохи виправдовує, бо е, ми їх читали на різних книжкових клубах. Перше, це Стівен Кінг і його «Темна половина». Е, Ми обговорювали, точніше, <laughs> маємо сьогодні обговорювати цю книгу на книжковому клубі з Ксенією Келлерман, її книжковий клуб для патронів найвищого рівня. Ось, е, я дуже рада, що почитала цю книгу. Е, не буду вам поки детально розповідати про враження, розповім уже в прочитаному, але історія загалом про письменника, який вирішує відмовитися від... Він писав романи під своїм справжнім ім'ям, а також під, під псевдонімом. І він вирішує, що досить, він уже готовий відмовитися від псевдоніма. Ніхто не знав, що це його псевдонім. Всі думали, що це якийсь окремий автор, бо під власним ім'ям і під псевдонімом він писав абсолютно різні твори, взагалі не схожі ні за стилем, ні за сюжетом, ні за настроєм. І ось він вирішує відмовитися і на загал розповісти, що це був його псевдонім, і, так би мовити, метафорично поховати його. І з цього вже починає розкручуватися історія. В анотації спойлери, тому не читайте її. <laughs> Будь ласка. Е, якщо хочете, звісно, можете прочитати, але там реально спойлери. Ось е, книга прям вау. Наступну книгу ми обговорювали у клубі відчайдушних читачів від видавництва Старого Лева, на яке я ходжу завжди, і я його просто обожнюю. З кожним тижнем, мені здається, приходить усе більше і більше людей, і ці обговорення вже стають настільки насиченими і активними, що я, я не знаю, я так заряджаюся на цих зустрічах. Ось, що ми читали в листопаді? Ми читали «Залишок дня» Кадзуо Ішіґуро. А книга розповість нам про дворецького, який ніколи не подорожував особливо Англією. Він просто був прив'язаний до будинку, в якому він служив, до свого господаря, але тепер у будинку новий господар, це вже американець, події відбуваються наприкінці ХХ століття, після Другої світової. І ось новий господар якби пропонує дворецькому, що він ніколи нікуди не виїжджав у відпустку, може він хоче взяти машину і проїхатися, подивитися Англію, трошки, трошки відпочити, розвіятися. І дворецький приймає цю пропозицію, він бере машину і починає подорожувати. І його подорож, вона веде нас не, не так Англією, як його спогадами, спогадами цього дворецького про життя, про його службу, про його роздумами про гідність, взагалі, яким має бути справжній гідний дворецький, і його спогадами взагалі про те, чи е, гідно він прожив своє життя і чи ту людину він підтримував. Це було, як на мене, дуже цікаво, хоча багатьом людям книга не сподобалася. Мені було так спокійно, тихо і меланхолійно її читати. Е, і сюжет, як на мене, дуже м- той, що зачіпає тебе, тому що ти думаєш е, про цього дворецького і е, або погоджуєшся, або не погоджуєшся з його роздумом. Я вже багато говорю про свої враження. Ось, е, я вам трошки розповіла про сюжет і ще детальніше розповім про книгу в прочитаному. І остання книга поки для книжкових клубів – це «Світло далекої зірки» Аманди Лікоу. Я бачила цю книгу, коли вона вийшла, але взагалі не збиралася її читати, купувати. От мене вона взагалі, взагалі, взагалі ніяк не зацікавила. Е, тут йдеться про трьох акторок двадцятого століття. Тут у нас є Марлен Дітріх, Лені Ріфеншталь і Анна Мей Вонг. І про те, як їхні долі переплелися, як вони взагалі жили в двадцятому столітті, як будували кар'єру під час Другої світової, ем, які, ем, як вони ставилися взагалі до Другої світової і до нацизму, тому що дві з трьох цих жінок, вони німкені. І мене навіть цей опис він взагалі не зацікавив, бо я далека від теми кіно. А, це зовсім не говорить про те, що мою рубрику «Кіно покручі» не потрібно дивитися. <laughs> Ось. Просто загалом від такого відомого кіно я трохи далека, і тому якось про цих акторок нічого не знаю, не хотіла читати. Але коли люди проголосували, більшість проголосувала цю книгу, я подумала, ну вже ладно. І насправді мені було цікаво, і насправді я рада, що прочитала цю книгу, тому дякую клубу. Це художній роман, але він... Це така художня біографія цих трьох жінок. Тут багато, звісно, додуманого, але і багато реальних фактів з їхнього життя. Якщо вам цікаво, навіть якщо вам не цікаво загалом тема кіно, але цікаво про життя людей у двадцятому столітті, яке було таким турбулентним і важким, про побудову кар'єри, про те, як взагалі жили люди, які хотіли саме досягти успіху, а акторство і режисерство – це такі е, більш сфери, де такий бомонд, вони е, ходять на тусовки, якось живуть навіть під час війни. І якщо вам цікаво було би про це почитати, то е, подивіться на цей роман, він прикольний. Так, ідемо далі. І цього місяця я вирішила купити собі, докупити нарешті останню частину «Відьмака», це сезон гроз. Я не читала жодної частини, але у мене такі е, величезний кредит довіри до цієї серії, і я насправді дуже вірю, що мені сподобається і серія, і ця книга, і інші книги. І в мене просто є всі попередні частини, деякі з них мені дарували, деякі я вже докупляла сама, і от у мене не було лише останньої, і тепер є. Сподіваюся, що е, в новому році, <laughs> коли в мене буде більше часу, реально я закінчу магістратуру, я нарешті почну нові серії, бо зараз трохи нема на це часу і натхнення. Наступна книга, яку я взяла, це новинка від ка ес де Еліф Шафак «десять хвилин та тридцять вісім секунд у цьому дивному світі». Тут про стамбульських жінок, і книга їм присвячена. Мене дуже зачепив опис, я вам прочитаю, і ви, певно, зрозумієте, чому я взяла цю книгу. У неї лишилося десять хвилин та тридцять вісім секунд, щоб пригадати те, що вже не виправити. Смак пряного козячого молока і рідну домівку в далекій провінції, деспотичного батька, аромат кави та кардамону в стамбульському будинку розпусти, де вона опинилася, утікши з дому. Пригадати кожного, хто робив боляче їй і сотням жінок, яких продавали мов товар на ринку. Її серце отот перестане битися, але перед тим вона ще має ці безмежні десять хвилин та тридцять вісім секунд, щоб розповісти свою історію. Вона Лайла Текіла, і про те, що з нею сталося, має дізнатися кожен.
Тут про жінок, з якими поводилися не дуже добре, скоріше загалом недобре, і е, мене завжди це чіпляє. Тим паче, я не дуже читала про Туреччину, про е, життя людей там, тому е, вирішила взяти і познайомитися з цією авторкою. Я дивлюсь, зараз її активно ка ес де е, видає. Вийшла ще якась книга, прям в такому ж оформленні. І колись у них ще одна книга в неї виходила в трохи іншому оформленні, я пам'ятаю, от не пам'ятаю, як називалася, але я її пам'ятаю, е, що вона виходила. І е, мені здається, якщо вони так активно зараз взялися її перекладати, то, можливо, поки вони є в наявності, варто почитати. І ще один роман, який я придбала цього місяця, це «Волга, Волга» Міленка Єрговича. Це роман про Югославію, коли вона ще була Югославією, і м, про головного героя, який вірить і в комунізм, і, і також вірить в Аллаха, тобто це трохи а, <laughs> протиречить одне одному, так би мовити. Він а, таксист, ні, він не таксист, але він щотижня, щотижня він їздить молитися в мечеть, і тут у нього а, пробивається колесо на кордоні, на кордоні, здається, Боснії та Хорватії, і він роздумує над тим, а, до кого постукати, і чи виявляться ті люди християнами чи мусульманами. Я загалом теж не дуже е, читала багато саме про Югославію е, і літературу е, тих країн, тому м, я чула від Богдани Неборак, здається, в якомусь подкасті вона згадувала цю книгу, і я тоді ще запам'ятала цю назву, і коли побачила, що е, я гортала просто сайт, де ми робили спільне замовлення е, з знайомими, і побачила цю книгу, і вирішила, що раз вона мені потрапила на очі, це знак, що вона мені потрібна. Наступну книгу я взяла вже у ве ес ел, це Катажина Грохоля і її «Г'юстона, у нас проблеми». Я давно дивилася на цю книгу, думала, треба, вона мені не треба, то збиралася вже купувати, то не купувала, але я насправді чула, що вона дуже позитивна і смішна. Тут у нас це роман польської письменниці про тридцятидворічного, здається так, кінооператора невдаху, в якого не склалося життя, він розлучився з коханою, його мати постійно втручається, лізе в його життя, ще й собака материна на нього постійно гавкає. Ну, от таке в нього нещасливе життя, з ним постійно трапляються якісь халепи, але лише він здатен якось змінити своє життя на краще чи на гірше. І ось про це буде роман, він доволі таки товстенький, але я чула, що тут багато жартів, дотепних, такої іронії, і я сподіваюся, що коли я його прочитаю, він, коли я його читатиму, він принесе мені лише позитивні враження. І взагалі великі сподівання покладаю на цю книгу. Наступна книга, яку я взяла теж у ве ес ел, це «Зачароване життя» Діани Він Джонс. Я, здається, у вересні купувала м, іншу частину цієї дилогії про крестоманці, здається, вона називається. Я вже вирішила, ну, візьму і другу частину, і разом вже буду читати, чого в мене одна там стоїть самотньо, мені треба й друга. Ми вже наближаємося до завершення саме художньої прози, яка з'явилася в мене цього місяця.
Це дилогія Маргарет Етвуд «Орикс і Деркач» і «Рік потопу». Я читала в неї «Оповідь служниці» і «Заповіти», іншу дилогію, і взяла цю, бо це теж антиутопія про розділений світ, але тут вже розділений не на жінок-служниць, а і інших більш вищих людей. Тут на такий більш вищий клас і нижчий клас. Тут земля дуже перенаселена, може скоро стати непридатною для життя, нові органи тут вирощують у пробірках, і так як мені загалом сподобалося, як пише Маргарет Етвуд, і як вона класно підтримує Україну, завжди пише, вона виступала на букфорумі онлайн, і взагалі вона, мені здається, видається дуже приємною такою жінкою, тому я взяла і цю дилогію і планую її читати теж найближчим часом, як і все інше, що я купую. Наступну книгу я собі взяла спеціально під Різдво і купила я її, до речі, на нашому буктюб розпродажі. Ми в нашій фейсбук-спільноті постійно продаємо якісь книжки, аби збирати більше коштів та донатити на Зе Ес У. Всі кошти ми передаємо громадській організації «Валькірія», яка закуповує все необхідне для наших захисників. Тож я все лишу в описі до цього відео, переходьте туди і теж купуйте книжки або просто донатьте, підтримуйте нашу армію. Ось, я взяла цю книжку спеціально, аби читати на Новий рік на Різдво. Це Мегі Нокс «Обмін на Різдво», історія про двох близнючок, які саме на Різдво міняються місцями, міняються життями, і що з цього виходить. Сподіваюся, що це буде такий милий, легкий роман, можливо, романтична комедія, на що я сподіваюся, бо саме цього мені хочеться на Різдвяні свята. І остання художня книга, яка з'явилася в мене цього місяця, а майже, бо буде ще друга частина цього відео, це Курт Воннегут і його «Бойня номер п'ять». Я ще не читала жодної книги Курта Воннегута, але якщо про «Бойню номер п'ять» я чула, то лише хороше — це історія про... це антивоєнний роман, і тут розповідатиметься про час, коли бомбили Дрезден. І взагалі саме це видання дуже важко знайти. Його колись разом робили видавництво Старого Лева і Вавилонська бібліотека. Мені вдалося його придбати на ось нещодавно, лише цього місяця, здається, створився цей проект «Книжкові сили України» він називається. Я теж лишу все в описі до цього відео. Це сайт, де теж люди можуть продавати свої книжки і купувати там книжки, і все одразу теж іде на армію. Тобто, коли я купую книжку, я одразу якби доначу на армію, а продавець просто отримує дані і відправляє мені книгу. І я побачила цю книгу і подумала, це ж така, таке рідкісне видання, і знайомитися з Куртом Воннегутом зможу саме з цього прекрасного видання, тож і ще й гроші підуть на армію, воно мені точно треба. І вже переходимо до останньої частини цього відео. Тут я покажу нонфікшн книги, які з'явилися в мене цього місяця.
А перша – це книжка, яку я теж взяла на тому ж сайті «Книжкові сили України». Це Ізабела Мейза і Вітольд Шабловський «Наша маленька П Н Р». Я читала цю книгу, але я її тоді позичала, і коли побачила, що цю продають, я одразу її схопила, тому що я її тоді, коли хотіла почитати, дуже-дуже сильно шукала. Вона виходила в темпорі, я думаю, в... зараз я скажу вам, у дві тисячі тринадцятому році, ну дуже давно, і її ніде-ніде неможливо знайти. Перекупити з рук я тоді шукала на всіх барахолках і ніде не знайшла. Змогла врешті позичити у Миланки, почитати, віддати, але я дуже би хотіла її мати в себе. Це репортажі, написані е, одруженою парою, вони з Польщі, і е, Вітольду Шабловському йому спала на думку така ідея, що він хотів би пожити, як його батьки в П Н Р, е, в Польській Народній Республіці, яка була е, під вагомим впливом Радянського Союзу. Вони з дружиною знаходять стару таку обшарпану квартиру без ремонта, переїжджають туди з маленькою дитиною і починають жити реально як в П Н Р, не користуватися ніякими благами цивілізації. Е, Жінка шукає реально ці старі журнали, де способи, як помити ванну содою і всяким таким, робить хімічну завивку, вони ходять в магазини і реально пропонують талони, які вони десь знайшли, аби їм дали продукти. І м- я просто дуже е, захопилася цими репортажами, коли їх читала, тому хотіла мати їх у себе, аби в будь-який момент мати змогу прочитати або комусь позичити, і дуже рада, що я їх взяла. Причому я їх купила, здається, ну, гривень за п'ятдесят, і це просто смішно, тим паче всі гроші пішли на армію, нагадую. І остання книга, яку я взяла на е, цьому ж сайті, це «Усе, що ви знаєте про Ірландію, правда, але» Максима Безпалова. Я обожнюю всі книжки Віхоли, мені здається, всі теми, які вони там видають, мене цікавлять, але про подорожі все-таки одна з найцікавіших для мене тем. І ось книжка про Ірландію. Е, нещодавно автора вийшла книжка про Шпіцберген, е, яку я, можливо, теж скоро матиму. Е, невеличкий спойлер. І ось взяла про Ірландію, з задоволенням почитаю. Тут людина, яка мені перепродала цю книжку, вона навіть лишила мені цю закладинку, яку вона тут відривала з клапану, і лишила її мені. Дуже прикольно зроблено, як посадковий талон на літак, на літак в Ірландію. Я сподіваюся, що почитаю і колись побуваю обов'язково в Ірландії, в тих місцях, про які розповідає автор чи не розповідає, але буду знати якісь цікаві факти. Наступну книгу я побачила на гаражному розпродажі Віват і взяла її через назву. Насправді це Наталя Сіліна «Жіночі справи про гармонію, про гармонію гормонів, секс і контрацепцію». Я скуповую загалом всі книги про жіноче тіло, про секс, про контрацепцію, бо мені здається, це дуже важлива тема, і сексуальної освіти в Україні все-таки не вистачає. Тому я купую всі книги по цій темі, принаймні, які бачу, які так у мене е, майорять перед моїми очима. І сподіваюся, що тут буде щось цікаве і корисне, розповім вам, коли прочитаю. І наступну книгу я просто не могла не взяти, тому що вже перший наклад, здається, розпроданий так швидко. Це книга Едуарда Андрющенка «Архіви ка ге бе. Невигадані історії».
Це чоловік Тетяни, яка веде канал «Непозбувний книгочитун». Він загалом досліджує цю історичну тематику, і я вже бачила відгуки, як тут класно написані всі ці історії, що це не нудятина з якихось архівів ка ге бе, а реально прикольні історії. І дуже швидко по передзамовленню там почали розкуповувати наклад цієї книги. Я вирішила, що мені теж вона потрібна, тим паче це про українців, які постраждали від Радянського Союзу, і про історії про них, яких ми, можливо, не знаємо. Я думаю, що це буде точно цікаво і захопливо. І ще одна книга, яку я взяла на нашому буктюб розпродажі для Зе Се У, це «Жінка в Берліні», щоденник, анонімний щоденник жінки, яка була в Берліні під час того, як туди прийшли радянські війська, і вона вела щоденник, описуючи ті жахливі речі, які робили радянські війська в захопленому Берліні. Я думаю, це буде дуже боляче читати, особливо в теперішній час, коли вже російські війська роблять, я думаю, десь приблизно те саме, що й робили в Німеччині. Тому не знаю, наскільки швидко я до неї приступлю, але дуже би хотіла мати в себе цю історію. І наступна книжка – це Пітер Померанцев «Це не пропаганда». Я зараз її вже дочитую. Дуже ем, цікава розповідь Пітера Померанцева загалом про сучасну пропаганду. Про, ем, він цю історію переплітає з історіями своїх батьків, які е, переслідувалися в Радянському Союзі за поширення забороненої літератури, за вільнодумство і все таке. Вони емігрували з Радянського Союзу, і він говорить про те, що в часи Радянського Союзу і загалом Холодної війни пропаганда – це було те, що ем, вона існувала через обмежений доступ до інформації. Тобто, якщо в Радянському Союзі був один державний телеканал, який говорив тобі щось, що, в що мусили вірити люди, то в сучасному світі, коли ми всі маємо доступ до просто велетенської кількості інформації, пропаганда розквітла ще більше, попри те, що ми маємо цю інформацію, але через всі ці інформаційні шуми, коли навколо так багато інформації, яка суперечить одна одній, чим дуже користується Росія, коли вони говорять, вони просто вкидають купу інформації, яка не збігається одна з одною, просто аби заплутати людей, і це працює. Ось я насправді очікувала, можливо, трохи більше теоретичної бази від цієї книги, але самі оповіді і історії різних людей з різних країн, які вчили влаштовувати ненасильницькі протести владі, боротися з пропагандою в соцмережах і так далі, дуже цікаво читати. Передостання книга – це «Бог на шістдесят відсотків» Ганни Улюри.
Це есеї Ганни Улюри, про які я не дуже багато взагалі знаю. І не те, щоб я дуже цікавилася взагалі постаттю Ганни Улюри, але я так гортала цю книгу, декілька сторінок перечитувала. Це як наче такі замітки в Фейсбуці про спостереження життя. У мене є іноді настрій почитати щось таке, тому вирішила взяти цю книгу. І остання книга, яка вже в мене лишилася для цього відео, я її насправді купила не в листопаді, вже давненько, але постійно забувала вам її показати, бо вона лежала у мене на робочому столі. Це Марк Вільямс і Денні Пенман «Усвідомленість. Як знайти гармонію в нашому шаленому світі». Я загалом не читаю таку літературу, але е, цього семестру я брала собі вибірковий курс, який називається Mindfulness, і е, ця книга була в літературі до курсу, її не було в бібліотеці, і я якраз побачила, що видавництво розпродавали цю книгу, тому що в неї трошки пошкоджена обкладинка, я вже навіть не пам'ятаю де, трошки вона коцнута, і вона продавалася дуже дешево, я вирішила візьму, бо мені вона треба для навчання. І насправді я тут трошки ще зовсім читала, тому не дуже багато можу сказати. Цього місяця, <laughs> думаю, буду більше читати, бо вже треба здавати предмет, закривати все, сесії, все таке. Тому потім вам детальніше вже розповім про цю історію. Тож на цьому все, майже все, бо буде ще одне відео з книжковими покупками листопада. Ось ці дві прекрасні величезні стопочки книг я вам показала, розповіла, чому я їх купила і навіщо мені взагалі стільки книжок. Напишіть обов'язково, які з цих книг ви читали, що ви купили у листопаді, і побачимося!